Вітаю вас, шановні шестикласники! Завершено вивчення теми ділення раціональних чисел, рівняння, властивості рівнянь. Сьогодні я, вчитель математики Одеського ліцею номер сорок п'ять Савченко Ольга Миколаївна, проведу з вами урок застосування і контролю знань з цієї теми. Метою сьогоднішньої роботи є перевірка рівня засвоєння знань з теми ділення раціональних чисел, рівняння, властивості рівнянь, формування вміння правильно висловлювати думки в письмовому вигляді, виховувати відповідальність за результати своєї роботи, віру у власні сили. Ви виконаєте контрольну роботу, яка складається з дев'яти різнорівневих завдань. Завдання з першого по шосте – це завдання початкового і середнього рівня, і кожне завдання оцінюється в один бал. Сьоме і восьме завдання – це завдання достатнього рівня, і оцінюється кожне завдання в півтора бала. Дев'яте завдання – завдання високого рівня і оцінюється в три бала. Таким чином, виконавши всі дев'ять завдань, ви отримаєте дванадцять балів. Ознайомимося з завданнями. В завданнях один шість треба вибрати правильний варіант відповіді. Перше завдання. Обчисліть п'ять цілих вісім десятих поділити на мінус нуль цілих одну десяту. Варіанти відповідей: А. Мінус п'ятдесят вісім, Б. п'ятдесят вісім, В. Мінус нуль цілих п'ятдесят вісім, Г. п'ять цілих вісім десятих. Друге завдання. Обчисліть одна ціла вісім двадцять сьомих поділити на мінус одну цілу п'ять дев'ятих. Варіанти відповідей: А. п'ять шостих, Б. Мінус п'ять шостих, В. одна ціла одна п'ята, Г. Мінус одна ціла одна п'ята. Щоб вірно виконати завдання перше і друге, ви повинні пригадати правило ділення раціональних чисел з різними знаками. Завдання номер три. Розв'яжіть рівняння. Мінус вісімнадцять цілих шість сотих поділити на х дорівнює чотири цілих дві десятих. Варіанти відповідей: А. чотири цілих три десятих, Б. Мінус чотири цілих три десятих, В. сімдесят п'ять цілих вісімсот п'ятдесят дві тисячних, Г. Мінус сімдесят п'ять цілих вісімсот п'ятдесят дві тисячних.
Згадайте, як знайти невідомий дільник, щоб вірно розв'язати дане рівняння. Четверте завдання. Знайдіть корінь рівняння п'ять ікс мінус шістдесят дорівнює дванадцять мінус х. Варіанти відповідей: А – дванадцять, Б – п'ятнадцять, В – мінус дванадцять, Г – чотирнадцять. При розв'язуванні даного рівняння згадайте властивості рівнянь. Переходимо до п'ятого завдання. У двох ящиках було вісімнадцять кілограмів апельсинів. Причому в другому ящику на три кілограми більше, ніж у першому. Скільки кілограмів апельсинів було в кожному ящику? Яке з наведених рівнянь відповідає умові задачі, якщо через х позначено кількість апельсинів у першому ящику? Варіанти відповідей: А. Х плюс три ікс дорівнює вісімнадцять, Б. Х плюс х плюс три дорівнює вісімнадцять, В. Х плюс х мінус три дорівнює вісімнадцять, Г. Х плюс вісімнадцять дорівнює три ікс. Шосте завдання. Яка з наведених рівностей правильна? А. Мінус тридцять дев'ять поділити на мінус тридцять дев'ять дорівнює мінус один. Б. нуль поділити на мінус сім дорівнює нуль. В. п'ять поділити на мінус один дорівнює п'ять. Г. Мінус два поділити на нуль дорівнює нуль. Завдання сьоме. Розв'яжіть рівняння чотири ікс мінус три помножити на х плюс один дорівнює мінус три. Згадайте властивості рівнянь і розподільний закон множення. Завдання восьме. Обчислити мінус двадцять чотири цілих шість десятих поділити. Відкриваємо дужки. Мінус дві цілих тридцять п'ять сотих плюс нуль цілих сім десятих поділити на дві цілих одну третю, закрили дужки, мінус п'ятнадцять цілих тридцять шість сотих. Дев'яте завдання. В одному ящику було в сім разів більше яблук, ніж у другому. Коли з першого ящика взяли тридцять вісім яблук, а з другого чотирнадцять, то в другому залишилося на сімдесят вісім яблук менше, ніж у першому. Скільки яблук було в кожному ящику спочатку? Задачу треба розв'язати з повним поясненням, склавши рівняння.
Ось ви завершили виконання контрольної роботи, розв'язали завдання, продемонструвавши степінь засвоєння матеріалу, ділення раціональних чисел, розв'язування рівнянь. Домашнє завдання – повторити властивості рівнянь. Дякую за сумлінність і старання, бажаю успіху!